Так, тридцять перше липня, їдемо зараз в тролейбусі сім А до е, Соснівки, Лісова. Зустрічаємось з Сергієм, водієм цього мебельного, меблевого підприємства Вертуни. Селище воно знаходиться. Сьогодні їдемо в стажировочний рейс з ним в Київ на два дні. Ну, і будемо бачити, що, як, розпитаємо його всі нюанси роботи. Е, поки в стажировочний, а потім, я так розумію, якщо все влаштовує, тобі дають машину, ну і ти сам починаєш ганяти, розвозити цю мебель по Україні, по клієнтам. Єдиний нюанс в тому, що треба на всякий пожарний з собою мати якусь людину,
Шановні пасажири, частина
щоб, бо є моменти, коли треба цю мебель піднімати на якийсь поверх, а там, ну, на місці вантажників немає.
Також ви можете скористатися
Тому треба, типу, якби вдвох їздити. Ну, ми ще знаємо ці нюанси, як що. Цей Сергій розповість, куди він дінеться. А поки заварюйте собі каву, хто що п'є, зелений чай або ж чорний чай, і погнали дивитись відео. А воно буде дуже цікаве, друзі. Ну, я, друзі, трохи помилився. Селище, де знаходиться ця мебельна фабрика, називається не Вертуни, а Вергуни. Ну, в принципі, яка різниця? Аби все було нормально, там, не знаю, мають, скільки вони мають, вісімнадцять машин Renault Master. Ну, автопарк досить, я би сказав, такий великий. Тому, мені здається, з машинами там проблем не буде. Ну, аби вони їздили, не ламалися. А і ще один нюанс такий, що <coughs> ну, ти їздиш без перегрузів.
Вулиця Степана
Е, у тебе десь тонна вантажу, ну так як по техпаспорту мастера, скільки він може брати по масі, так вони тобі й дають. Ну, я так розумію, просто цей весь вантаж, він е, більш е, об'ємний, ніж е, важкий. Тобто там акцент робиться на, е, на то, скільки ти зможеш взяти по кількості тих е, диванів, там, кроватів, я не знаю, а, а не по тому, що ти взяв перегруз три тони і поїхав десь в Одесу чи в Харків з ним, чи у Львів і угахкав так машину.
Вулиця Степана Бандери.
Ну, тому що перегруз він в будь-якому валі б'є мотор.
Ну, тут,
Наступна зупинка парк Соціальний
ну, я думаю, не знаю. Якщо ти їздиш без перегрузів, то це, ну, це, це нормально для машини, це нормально для тебе.
Шановні пасажири, ви маєте можливість або пристрій з технологією скориставшись валідатором у салоні тролейбуса.
Але тут свій нюанс є, то що в день ти повинен там, а, ну, повинен, я не знаю, ну, в день ти повинен розвести п'ятнадцять точок, наприклад.
Валідатор з позначкою Також ви можете скористатися Smart City, завантаживши його на Google Play або App Store.
Ну, тобі ж тебе мебля це, мебель це і п'ятнадцять точок ти розвозиш там крісла, я так може думаю, що будуть якісь. Але я не знаю, як можна запакувати у мастер зразу ж на заводі п'ятнадцять диванів, ну це, коротше, це якось нереально. Ну, будемо бачити. Треба всі ці нюанси знати у нього. До зв'язку. Якось буде. Ну, в общем, знаходимось зараз на зупинці Лісовий. Чекаємо Сергія. Він от-от повинен під'їхати, ну і забрати мене. Як я вже казав, тулим на Київ через Канів, по цій трасі Черкаси-Канів. І там Канів, Київ, коротше. Вивантажуємо п'ятнадцять точок в Києві. А, і ще що забув сказати, друзі, тут, типу, така фішка є, якщо ти, ну, типу, приймаєш участь у розвантаженні, ну, там, типу, цю мебель допомагаєш клієнтам там занести, винести, вони тобі платять ці гроші, наприклад, там, як вантажнику, то фірма, вона віддає їх тобі. Тобто ти ці гроші, можна сказати, ложиш в карман, це твої чесно, справедливо зароблені гроші. Тому якось так. Ну, будемо бачити, будемо це все знімати. Так що вас чекає дуже багато чого цікавого. До зв'язку, якось буде. В общем, друзі, от така от машина. Це стажувальний рейс. Коротше, підушатана. І, можливо, я на ній буду їздити по ходу. Будемо бачити. Коротше, їдемо зі скатом в салоні. Каневі зараз.
Короче, збираємо кровать на десять
Що-що?
в Києві. Така кровать, друзі, бачите. Мої крос. Гітара, плазма. Ну, короче, якось так.
Ми
Ну, це, друзі, щоб ви розуміли, на четвертий поверх ми підняли вдвох. Короче, такий двіж. Єбать. Фух. Такий двіж. Можна його зняти? А як звати?
Боня.
Бані.
Боніфац!
Бані, успокойся.
Боня! Боніфац!
Все нормально, Бані. Бані, а ну улыбочку. Перше серпня, вісім ранку. Знаходимось в Києві. Вчора розвезли десь, десь десять точок, можливо, цих диванів. Підприємство знаходиться в Вергунах. Е, ну, в общем, це фірма двох братів чи трьох братів, я щось так по розмові з Сергієм. Сергій, який їздить водієм на підміні. Ну, у нього тимчасово, у нього не, це не основна робота. Коротше, в Оршанці контракт у нього Д П С У. Прикордонник, коротше. Вот, друзі. Ну і лишилось нам десь точок п'ять, можливо. Я не знаю, там точно по накладним скільки. Порахувати. Е, ну, якось так. І, ну, і їдемо назад на Черкаси. У нас лишилось там, здається, три тут в Києві і три десь по дорозі, як ми будемо вертатися в Черкаси. Тому робимо три тут. Там, я не пам'ятаю, є збірка чи заніс, чи заніс і збірка. А, в общем, і ця фірма плоте тобі, якщо в накладній є заніс і збірка, вони забирають процент, ну, дають тобі якісь гроші з цього, якщо це є в накладній, в замовленні самому. Якщо ти, ну, типу, на тебе просять окремо занести, наприклад, той диван чи е, кровать і зібрати. Е, але цього в замовленні немає. Я тебе просять, то ти, типу, можеш заробити це як додаткові кошти собі, ну, якби лівака такого. Ну, а так, гривна п'ятдесят кілометр і, і що там далі, не пам'ятаю, і п'ятдесят гривень точка. Ну, в общем, такое собі. Е, машини, звісно, не першої свіжості, ось такі, блядь, мастера. Там шпакльовка, там, ну, коротше. Що попало по машині. Що ще розповісти? Е, окремо хочу ще зняти відео вам про, взагалі про, коротше, за останню неділю, що в мене відбулося. І зняти вам таке інформаційне відео про <laughs> таких роботодавців, можна сказати. Е, ну, якби цей варіант ще я розглядаю, не знаю, буду я йти, не буду, але перед цим варіантом ще були, ну, я не знаю, це не варіанти, мабуть. Тобто, е, розповісти вам, як взагалі відбувається там, я не знаю, ну, діалог, ну, взагалі-то діалога ніякого не було, ну, в мене з ними. Ну, не знаю, можливо, я трохи не такий, може, я щось не розумію, або вони просто галімі поци обоє. Ну, коротше, розповісти якось так буде інформаційне відео. Тому заварюйте собі зелений чай або каву і погнали дивитись моє відео. Якось буде. Київ!
Алло. Добре.
Це висока, да, така.
Адрес. Милославська два В? Да, я. А я зараз на Милославську п'ять збираю диван і можу під'їхати до вас.
Один, два, три, чотири.
Хвилин тридцять. Є.
Одинадцять.
Да, хвилин тридцять.
Дванадцятиэтажка.
Тут же ж біля п'ятого дому недалеко ж вашої вулиці.
Залишилось нам.
Ну, дивіться, я зараз Мил- Милославська п'ять. два В, це ж недалеко.
Ну, друзі, що у нас перше липня.
Коротше, знаходимося зараз в, поблизу Броварів, ще у нас дві, два вивантаження є, просто варіант. Завтра зранку поїхати до кордону, відвести пасажирів. Е, пам'ятаю пункт пропуску. У мене немає ж виїзду, я обмежено придатний, немає цього ку ар коду. Пропонується, ну, коротше, хороший знайомий, земляк із Знам'янки. І жінку, ну, жінка його просить підмінити, підмінити її. Просто щоб я поїхав. В п'ятницю ранком виїздим, в четвер увечері на кордоні, вона зніме готель, я там побуду, і його рідний брат поїде, бо він виїзний, він поїде далі по Польщі до Варшави і забере мене десь у неділю. Ну це теж. На це все платить вона три тисячі. Тисяча в день. Ну, в принципі, день в дорозі, два дні в готелі. Він оплатиться, але ж там їсти і тому подібне. Не знаю, будемо зараз думати. Прийдемо в Черкаси. Юра цей з нами розрахується, шеф, і треба буде дзвонити Віталій. Можливо, до понеділка. Ну, коротше, до понеділка він почекає, та в понеділок тоді проскочимо в Черкаси. Ну, не знаю, якось так. Якось буде. Український дальнобій на легковій. Будні українського бусяжа. Слава Україні! Передостаннє вивантаження. І так, перше серпня. Скільки годин? вісімнадцять вісімнадцять. Завершення рейсу. Черкаси, Київ, Київ, Черкаси. До зв'язку.
Влезу. И только клац меня. Первый ряд был свободен, я говорю, да. Я говорю, десять рублей.
Mm.
С тебя. Штраф выписал сразу десять рублей. десять рублей. восьмидесятый год.
Ну, так воно й було, мабуть. вісімдесятий це що у нас?
тысяча девятьсот восьмидесятый год, да.
Брежнєв? Брежнєв?
Да.
Хе-хе. Ну да.
Якось закон працював, правильно?
Да. Да.
Наказували всіх. За малейшее...
Кто здесь хлопнул?
А?
Кто здесь хлопнул?
Ага.
Первый ряд свободен, что-то есть.
А, я зрозумів. Друзі, у вас було таке, ну якби, е, відчуття, коли ти їдеш, е, додому тобі лишилось, е, не знаю, там, можливо, сорок кілометрів, ти знаходишся сам у потязі. Сам. І скоро північ. Опівнічний експрес. Жутковато. Мене радують мої кроси, реально. <laughs> Нічого, нічого. Все буде. Е, до речі, хотів сказати, Сергій, правильно тебе? Е, хештеги і теги – це дві великі різниці. І теги треба ще мати голову, щоб прописувати. Ну, якщо ти хочеш мені допомогти писати теги, то, я думаю, можна буде домовитися. Але це буде коштувати дуже дорого <laughs> з моєї сторони. Ну, коротше, це все жарти. Я писати теги навчусь і сам. До зв'язку. Якось буде.